Якщо Україні не допомогли, де є безпосередні кордони з країнами НАТО, то грузинам точно ніхто не допоможе. І їх мало, і їх зімнуть миттєво, якщо щось станеться. Якщо там до влади прийдуть люди, які будуть із-за океану розповідати, як потрібно боротися, як там мужність, стійкість, потім незламність, потім відсутність електроенергії, потім відсутність енергоносіїв, потім кредити і все. І на тому фінал. А потім буде ще більша тимчасово окупована частина Грузії. Давайте ми будемо дивитись на свою країну і не будемо тикати пальцем в іншу, в іншу, де просто зараз влада намагається утихомирити частину людей. Так, велику частину людей, не будемо заперечувати. Але ми з вами розуміємо, що є і інші шляхи, альтернативні шляхи. І не потрібно